Колись давно, ще коли був малий, мені дісталась ціла коробка касет з мультиками. Пам'ятаєте ось ці шедеври «Качині історії», «Чорний плащ», «Чип і Дейл», «101 далматинець». Але була серед всіх цих касет одна така, на якій нічого не було, ніяких наліпок чи написів. Я вставив її у відак, і це був справжній heavy metal. Фантастика, фентезі, жахи, психоделія та чорний гумор змішалися в якийсь шаленющий анімаційний тріп. Як тільки почався мультик, батько глянув на екран і каже: «Чуєш, щось якість тут якась не дуже, а ну-ка дай-ка цю касету сюди, а сам вмикай краще Аладдіна». І тільки з часом я зрозумів, що з якістю там все було добре, просто це був той мульт, який, м'яко кажучи, не варто було дивитися у тому віці. Голі амазонки з мечами, мутанти, зомбі, кислотні барви та крутий рок. Після перегляду цього мультфільму у вас буде бажання або стерти собі пам'ять, щоб не знати, що ви це бачили, або стерти собі пам'ять, щоб переглянути це анімаційне божевілля ще раз, наче уперше. Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Сьогодні у нас марафон справді крутої анімації. Це ті мультики, що розбивали серце душероздираючими сюжетами, що лякали химерними образами. Вони вражали фантастичним видовищем і збуджували уяву шаленими пригодами. Коротше кажучи, вмощуйтесь зручніше, ніби от-от почнеться той самий ранковий марафон мультфільмів по телеку. Цей марафон ми розпочнемо з мультфільмів режисера і аніматора Дона Блута. Він зробив багато різних проєктів, я майже певен, щось із цього вам точно траплялось. Але сьогодні я хочу поговорити про три його стрічки, які особисто мене вразили найбільше. Саме їх я об'єднав в таку собі неофіційну трилогію, яку назвав «Трилогія страху, любові та спокути». Та перше, ніж заглибимось у самі мультфільми, давайте коротко подивимось, хто ж такий Дон Блут. Свого часу він працював у студії Дісней. У 1979 році разом із кількома колегами Дон Блут залишає Дісней та створює власну студію. Вони мали чітку мету – повернути справжню магію класичної анімації. І саме в його мультфільмах підіймалися серйозні теми.
Класова нерівність, залежності, страх і смерть. Режисер не боявся складних питань, але, що найважливіше, кожна його історія закінчувалась справжнім катарсисом. Отже, пішов цей дядько з Діснея, заснував свою студію і одразу випустив один із найкращих анімаційних творів взагалі. Це перша картина нашої неофіційної трилогії, вона має назву «Таємниця щурів». Цей мультфільм вийшов у 82-му році і одразу дав зрозуміти – Дон Блут – це вам не Дісней. У центрі історії польова мишка на ім'я Брізбі. Вона мати, яка намагається врятувати свого хворого сина. Але замість чарівної пригоди ми отримуємо темну, тривожну подорож у глибини страху, наукових експериментів і таємниць. Мишка змушена звернутися по допомогу до загадкової спільноти щурів, які втекли з лабораторії НІМГ – Національного інституту ментального здоров'я.
Благаю, підкажіть інший вихід.
Нема іншого виходу.
Атмосфера гнітюча, музика моторошно і візуально все дуже деталізовано. Кожен бекграунд тут намальований вручну, з багатьма шарами, глибокими кольорами, світлотінями, анімацією світлу, диму і дощу. Створюється відчуття простору і магії, але попри всі таємничі лабораторії, давні артефакти і магічні амулети, суть історії не в цьому, суть у страху матері, яка готова на все, аби врятувати дитину. І ця емоція дуже правдива. Як я вже казав, ці мультфільми приховують серйозні сенси. По-перше, це питання етичності науки та дослідів над тваринами. Щури стали розумними завдяки болю, їхня свобода – це наслідок страждання.
Якось увечері я глянув на слова під дверцями клітки і зрозумів їх. Щоб відкрити дверці, відсунь засув.
Також піднімається тема влади і лідерства. Всередині колонії щурів точиться боротьба, є зрада і параноїдальні амбіції.
Якщо Нікодемуса прибрати, що нам завадить захопити владу? Дженнер, не вбивай Нікодемуса. Не любиш крові.
А ще головний елемент – це сильна героїня. Ця маленька мишка місіс Брізбі – одна з найсильніших жіночих постатей в анімації, без зброї, без суперсили, але з абсолютною мотивацією та рішучістю. Наступний мульт «Земля до початку часів». Це вже зовсім інший світ, але біль нікуди не зникає. Навпаки, тут він лягає в саму основу історії. Мультфільм вийшов у 88-му році, і його продюсували Стівен Спілберг, Джордж Лукас, а режисером став Дон Блут. Але це не парк юрського періоду, це про дитинство, яке розбивається на друзки, як і серце глядача під час перегляду.
У центрі сюжету маленький динозаврик Літлфут та його велика небезпечна подорож. Малюк іде сам, потім приєднуються інші динозаврики, такі самі втрачені, налякані діти. Вони шукають легендарне місце, Велику долину, де є їжа, спокій і, можливо, нова родина.
Любий мій Літлфуте, ти пам'ятаєш дорогу до Великої долини?
«Земля до початку часів» візуально дуже м'який і ніжний мультфільм. Але саме завдяки цій красі біль тільки підкреслюється. Цікаво, що в мультфільмі немає злих людей, чаклунів чи інших потойбічних ворогів. Є тільки світ, який байдужий. Землетруси, голод, хижаки. Це мультфільм, де жорстокість не персоніфікована, вона просто є. Але посеред цієї жорстокості народжується справжня дружба між дуже різними героями, які навчаються довіряти одне одному.
Церо, ми маємо йти за сяйколом.
Цього разу я обираю простий шлях.
Але нам не туди.
Хто сказав?
Моя мама.
Особливо хочеться сказати про те, як цей мультфільм виглядає, бо навіть якщо не знати нічого про сюжет, від самої картинки вже стискається щось усередині. Кожен фон – це окрема картина. Аніматори використовували так звану мультипланову камеру, що дозволяла створювати ефект справжнього простору та глибини сцени. Знаєте, в мене таке враження, ніби весь фільм залитий акварельними фарбами. І знову ж таки, як і «Таємниця щурів», «Земля до початку часів» – один з найкрасивіших анімаційних фільмів свого часу. Ну і третій фільм цієї трилогії – це «Усі пси потрапляють до раю». І на відміну від перших двох мультфільмів, ця стрічка не приховує своєї темної, майже нуарної сутності вже з перших кадрів. Це дивна і зворушлива історія про переродження, провину і спокуту. Суміш антропоморфного фентезі і притчі. Світ, у якому відбуваються події, це такий анімаційний Новий Орлеан з джазом, болотами, притонами, і саме естетика робить цей мультфільм унікальним. А музика – це взагалі окрема історія. Можна почути щось від софт-джазу до мюзиклових вставок, як у класичному Діснеї. У цьому дитячому мультику висвітлюється дуже конкретна проблема азартних ігор, ставок та гемблінгу. Головний герой пес Чарлі має згубну залежність.
Excuse me.
Вибачте, ви не скажете, хто з вас сьогодні переможе?
Could you please tell me which one of you is going to win today's race?
І коли знайомиться з маленькою сиріткою, яка вміє говорити з тваринами, він якраз її і використовує для точних прогнозів у різних змаганнях, де виступають тварини. І це ще більше затягує його в азартне пекло.
Я йду. Ти казав, що ми будемо допомагати бідним. Ти обіцяв знайти маму і тата.
І все забув.
Фінал несе не лише емоцію, а й запитання, чи може хтось, хто жив нечесно, все ще заслужити другий шанс. Фінал мультика – один із найболючіших, який можна поставити на одному рівні з деякими культовими кінострічками. Навіть переглядаючи зараз, затамовуєш подих і намагаєшся стримати сльози. Кінець без зайвого пафосу, без чарівного хеппі-енду, але саме тому він такий чесний. Відчуття, що герой справді щось зрозумів, що його спокута не в словах, а в останньому вчинку. Є інтернет-легенда, що фінальну репліку у фільмі актор Берт Рейнольдс, який грав пса Чарлі, переписував понад 60 разів, бо не міг стримати емоцій.
Як ти почуваєшся?
Okay.
Добре, а ти?
Ну, я прийшов попрощатися.
Чарлі, ми ще побачимося.
А вже ж, дитинко. Адже до побачення це не прощавай.
Тоді до побачення, Чарлі.
Репліку до останньої сцени він записував уже після трагічної загибелі маленької акторки, яка озвучила дівчинку в мультику. Її доля – це справжня моторошна трагедія. Але щоб зовсім не стало сумно, можете знайти її в інтернеті та прочитати самостійно. А що ж робили у ті часи Дісней? У 85-му році вийшов мульт «Чорний казан». Це той самий прихований діамант, можна навіть сказати, творчий експеримент студії. «Чорний казан» – це похмура фентезі-казка, яка дуже відрізняється від інших творів Діснея. Тут є і лякаючі сцени, і зловісний рогатий король, і навіть така відверта спокусниця відьма, сцени з якою можуть змусити зніяковіти навіть дорослого глядача. Сюжет розгортається у черговому казковому світі, де юний свинар випадково дізнається, що його чарівне порося здатне бачити майбутнє і тому стає мішенню для темних сил. Рогатий король шукає чорний казан, містичний артефакт, що дозволяє воскресити армію мертвих і захопити світ. Ну а нашому герою разом зі своїми друзями, як завжди, треба цьому завадити.
Що як війна скінчиться, а я таки не встигну повоювати?
І це було б чудово. Війна – це не гра. На війні люди страждають.
Найкрутіше у цьому мультику – це атмосфера та візуал. Хоч герої схожі на класичних діснеївських персонажів, але сам світ просто душить своєю похмурістю. Брудні підземелля, чорні дракони, кістки та черепки і справжня армія мерців. Ці повсталі скелети зовсім не виглядають як з дитячого мультика, вони нагадують більше якихось повсталих мерців з гри Діабло. У кульмінації чорного казана все доходить до максимуму.
Найпотужніший епізод, коли рогатий король піднімає армію мертвих, кістяки повстають під звуки болісного вітру, небо розривається на шматки, зелене-червоне світло пронизує простір, а очі короля палають божевіллям. І ось цей момент, наче з фільму жахів, лише погляньте, як з нього злазить шкіра, і він плавиться в пекельному полум'ї. Так, ми все ще дивимось дитячий мультик, якщо що. Окрім таких жорстких сцен, тут є й дещо пікантне, а саме сцена з відьмами. Вони трохи гротескні, а одна з них ну дуже кокетлива та зваблива. Перетворений на жабу менестрель падає їй просто в декольте, і камера акцентує на цьому крупним планом. Він стрибає між пишних форм відьми, і це відбувається просто на екрані. Чорний казан – це парадокс. З одного боку, це фільм, якого Дісней соромився і який провалився у прокаті. Та насправді він ледве не став причиною закриття студії. Але з іншого боку, мені здається, саме тут криється справжня художня свобода та ультра-ретро-кайф. Вау, мої чуваки та чувакеси, давайте візьмемо музичну паузу і поглянемо дещо справді цікаве. Я, як фанат старої музики, особливо у жанрі рок, не міг пройти повз один дико недооцінений мультфільм, який виглядає так, ніби Девід Боуі і Іггі Поп вирішили зняти спільний кліп, а на роль режисера взяли канадського аніматора і сказали йому: заміксуй щось наче мюзикл Дісней, але у жанрі хеві-металу. Йдеться про мультик з назвою Rock and Rule – Рок і правила. Анімаційний фільм 83-го року, який, звісно, провалився у прокаті, але згодом отримав культовий статус серед поцінувачів дивного, обскурного, але такого незвичайного мистецтва анімації. Уявіть собі постапокаліптичний світ, де замість людей антропоморфні мутанти, а головна загроза – це старий рокер-чаклун на ім'я Мак. Колись він був всесвітньо відомим рокстаром, а тепер шукає спосіб повернути собі славу. Його план – викликати демона з іншого виміру за допомогою унікального голосу. Цей голос він знаходить у молодої вокалістки на ім'я Енджел. Її голос – це як потужний артефакт з надприродною силою, а її друзі, включно з хлопцем-протагоністом, намагаються її урятувати та зупинити демонічне шоу. Але головне в цьому мультику не сюжет, це фільм, який живе і дихає музикою. За Енджел співає сама Дебі Гаррі з гурту Блонді. І її вокал такий ніжний, але потужний, ідеально передає внутрішню силу героїні.
Особливо вражає фінальна сцена, де її голос буквально протистоїть демонічній сутності. У мультику також звучать композиції і інших відомих рокерів, що створює справжній музичний калейдоскоп. Візуально це психоделічна подорож. Тут є ранній CGI, неонові спалахи та сцени, що нагадують обкладинки альбомів Pink Floyd. Та й взагалі естетика така, наче слухаєш якусь стару касету, записану ще батію в молодості. Атмосфера мультику – це суміш нуарної фантастики, рок-опери та дивних фрагментів з телебачення 80-х, де кожен момент виглядає як кадр з музичного кліпу. Ну, якщо вам до вподоби психоделічний рок, естетика VHS і відчуття, ніби ви знайшли щось заборонене і чарівне у коробці з касетами, цей фільм саме те, що треба. Якщо вже ми й говоримо про ретроанімацію, то тут обов'язково треба згадати Ральфа Бакші, режисера, який не просто створював мультфільми, а ламав усі можливі шаблони. Його роботи завжди провокативні, насичені сатирою, брудом, жорстокістю, соціальними коментарями. Його мультики – це такий міцний коктейль з тем вікової категорії 18+. Але серед усіх його картин я особливо виділяю його фентезійні твори. Саме там, на мою думку, його стиль розкривається найяскравіше. Одним з таких творів є його версія «Володаря перснів» 1978 року. Це перша спроба перенести епопею Толкіна в анімаційний формат. Режисер використав ротоскопію, щоб надати персонажам реалістичних рухів, і створив похмуру, майже сюрреалістичну атмосферу Середзем'я.
Поглянь. Твій лук Леголаса — це Саруман. Стріляй, доки не зачарував, швидше.
Мені особисто сподобалось, як він передав відчуття загрози, темні кольори, тіні, примарні орки і Саурон як безликий вогонь у далечині. Але саме цікаве те, що фільм охоплює лише частину історії і не має продовження, та навряд чи колись воно і буде саме від Ральфа. І ось ця незавершеність додає йому особливої чарівності.
Гарне місце. Тут добра скеля. У цієї країни міцні кістки.
Ця версія «Володаря перснів» має дивний вайб, щось на межі між театральною постановкою, психоделічним сном і фентезійною ілюстрацією. Тут ельфи виглядають як привиди, енти як ходячі дерева з кошмару, а Голум – це справжнє втілення розкладу і одержимості.
Гарний гобіт.
Гей.
Ти чого його лапаєш?
Але якщо «Володар перснів» – це така темна балада, то мультик «Вогонь і лід» – це чистий меч та магія у стилі heavy metal. Я тут кайфую майже від кожного кадру. Все виглядає як ожила обкладинка фентезійного журналу або книги правил «Підземелля та дракони». Пейзажі, битви, персонажі – все дихає епічністю. І знову тут є ротоскопія, яка додає рухам персонажів особливої пластики. Обидва ці фільми – приклади того, як режисер використовував анімацію не як дитяче розважальне медіа, а як інструмент для створення дорослого, експресивного, іноді навіть агресивного мистецтва. Ну що ж, друзі, продовжуємо наш мульттріп та залітаємо в аніме. І це справжня бойова класика Street Fighter 2 1994 року. І я вам скажу чесно, що це повноцінний бойовик з духом 90-х. Мені особисто дуже зайшло, як тут передано дух гри. Кожен персонаж має свій стиль, свої прийоми і навіть свої музичні теми. Видно, що тут є любов до оригіналу, і вона відчувається у кожному кадрі. Анімація тут просто неймовірна. Бійки поставлені з увагою до деталей, особливо сцена Веги проти Чун-Лі. Я реально у захваті з того, наскільки вона напружена, динамічна, усе виглядає серйозно, жорстко і стильно. У цьому мультику є всі улюбленці з відеогри, кожен має свій момент, і навіть якщо хтось з'являється ненадовго, це все одно виглядає круто. І ще мені особливо сподобалось, як показали Рю, не як супергероя, а як мандрівника, який просто хоче бути кращим, і це додає глибини. І якщо ви пам'ятаєте ті часи, як збирались з друзями і билися на приставки, для вас це просто must see. Ну і у кінці дослідження ретро-анімації поглянемо на похмуре готичне фентезі з вампірським вайбом. Ді – мисливець на вампірів. Це те аніме, яке мене просто шокувало в дитинстві через купу жорстоких сцен. Темна балада про самотність, кров, загорнута в постапокаліптичний футуризм і стилізована під класичний готичний жах. Події розгортаються у далекому майбутньому, де після ядерної катастрофи людство вижило, але опинилося під владою вампірів, аристократичних істот, які поєднують магію, науку і безсмертя. У цьому світі з'являється загадковий мисливець на вампірів на ім'я Ді. Він напівлюдина, напіввампір. Його наймає дівчина Доріс Ленг, яку вкусив могутній граф Лі, і тепер вона приречена стати його нареченою.
Зачекай!
Ти ж мисливець, так? Більше того, мисливець на вампірів. Я ж маю рацію.
Ді погоджується допомогти, і з цього починається подорож, сповнена монстрів, мутантів та інших несподіванок. Мені дуже подобається, як тут поєднані жанри. Це і фентезі, і наукова фантастика, і вестерн, і готичний жах. Ну і саундтрек, він також чудово підкреслює атмосферу. Тут є і тривожні синтезатори, і меланхолійні теми, анімація – це просто вау. Чи то якість старої плівки, чи вінтажні артефакти у кадрах, але завжди такі картини виглядають дуже стильно. Контрастні тіні, кольори – це просто візуальна насолода. Переконуюсь знову, є щось особливо чарівне в тому, як малювали аніме у 80-х.
Заткнися! Гадаєш, якийсь жалюгідний дампір може мене перемогти?
На цьому наш сеанс кіноклубу добігає кінця. Я мотаю касетки на початок і вимикаю відак. Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась ця серія мого проекту, ставте вподобайки та напишіть коментар, про які мультики ще варто згадати. І окрема велика подяка всім, хто підтримав проект донатом. Для всіх бажаючих підтримати, всі посилання є в описі під цим відео. А також підписуйтесь на соцмережі проекту, там різні цікаві нотатки про кіно і не тільки, а ще трохи лайфстайлу та бекстейджу проекту. А для тих, хто додивився аж до цього моменту, зараз буде кліфхенгер наступної серії. А поки що, бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».
Я дістав плівку, заходьте скоріше.